Чи буде Луцьк з водою на випадок форс-мажорів, нові функції для інспекторів муніципальної варти і підготовка міста до зимового періоду? Ці і не тільки питання розглянули під час чергового засідання міськвиконкому. Детальніше у наступному сюжеті.
Зима не за горами, й до того ж цьогорічний сезон через повномасштабну війну очікується надскладним. Чи готовий Луцьк до цих викликів і чи буде місто з водою на випадок форс-мажорів, говорили з керівником Луцькводоканалу.
А зараз питання йде по всій Україні з світлом. Чи забезпечені ми генераторами, щоб була безперебійна робота, як в цьому напрямку?
План заходів є розроблений, і місто, водоканал володіє великим резервом води у разі повної зупинки для того, щоб тривалий час подавати цю воду. Яким чином, я думаю, що ми віднайдемо можливості, якщо це тривалий буде період, ми знайдемо додаткові резервні елементи, які будуть підтримувати мінімальний тиск мережі.
Від комунальних перейшли до питань транспортних. Зокрема, відповідним рішенням уповноважили департамент муніципальної варти на функції інспекторів з паркування. Більше того, у громаді підшуковують місце для штрафмайданчика, куди відвозитиме автівки порушників евакуатор. До того ж, визнали нечинним рішення міськради попередньої каденції, прийняте в шістнадцятому році, про врегулювання обмеження проїзду транспорту на територію історико-культурного заповідника. Тоді його приймали, аби навести лад з паркуванням навколо Луцького замку. Одначе переможець конкурсу, оператор з паркування приватне підприємство ел бе у а, не дотрималося взятих на себе зобов'язань. Як зазначив член міськвиконкому Олег Іванюк, рішення від початку було непрактичним і непрофесійним.
Маса транспорту понищена внаслідок того, що там ті обмежувачі. Туристи не доїхали свого часу тими автобусами. Я просто закликаю вас до того, що, ухвалюючи будь-які рішення, розуміти потім про те, що потім приходиться соромитися їх назад відміняти. Тому що те, що ми зараз робимо, ну, по суті, треба ж визнати, що це фіаско того рішення, яке було ухвалено. Ну, це була відповідна рада, там відповідні люди були. На жаль, їх вже тут нема, чи, на жаль, чи, да. І е, соромно.
Окрім цього, втратили чинність і рішення про єдиний адресний реєстр міста Луцька. Як пояснив директор департаменту містобудування, земельних ресурсів та реклами Веніамін Туз, у зв'язку з розвитком відповідних інформаційних технологій це питання назріло давно.
Дуже змінилася система. Фактично зараз, зараз це досить розгалужена база даних, і фактично це нам необхідно, скажімо, перейти до виконання нових законів. Да? І фактично це буде система, яка загальноукраїнська, да? То фактично вона буде підв'язана під реєстр будівельної діяльності, тобто це, це в першу чергу пов'язано з тим, що глобалізується система цього адресного реєстру.
Внесли зміни і в нумерацію будинків на колишній вулиці Макарова у зв'язку з тим, що її перейменували на Броварну та провулок Броварний. Не стали розглядати рішення щодо затвердженого у дві тисячі тринадцятому році списку мешканців гуртожитків на бульварі Дружби народів два, чотири А, шість. Відповідно до них мешканцям видавали ордери, за якими вони могли приватизувати собі кімнати. Як з'ясувалось, нині варто перевірити інформацію. І якщо вона підтвердиться, вносити зміни у цей список, але вже на наступному засіданні.
Вчора надійшла інформація, що сім'я там займала тільки одну кімнату і що другу кімнату ніби самовільно зайняли. От, то знімаємо це питання з розгляду, будемо проводити відповідну перевірку. І тоді в результаті, після проведеної перевірки, будемо вносити на виконком або не вносити на виконком, в залежності від результатів.
Загалом під час засідання міськвиконкому розглянули понад сімдесят питань порядку денного, частина з яких стосувалась служби у справах дітей. Але їх розглядали, відповідно, вже за зачиненими дверима. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.